Привіт! Сьогодні навчимося створювати базу даних. Для цього нам треба піти до phpMyAdmin, тобто інструмент для створення баз даних, який є компонентом локального server, який ми встановили в одному з попередніх відеоуроків. Отже, є два способи туди потрапити. Перший, ввівши 127.0.0.1. Отже, ми на локальному server. Або просто ввівши localhost. Ось таким чином. Отже, або першим, або другим способом заходимо на локальний server і вибираємо тут опцію phpMyAdmin. Тобто це інструмент, який дозволяє створювати та керувати базами даних. Натискаємо. Тепер вводимо користувацьке ім'я та пароль, які ми встановили під час інсталяції локального server. Натискаємо ОК і бачимо інструмент phpMyAdmin. Для зручності можна перекласти на українську. Ось таким чином. Отже, тепер інтерфейс український. І ось тут у полі «Створити нову БД», тобто базу даних, пишемо назву нашої бази даних. Скажімо, наша база. І натискаємо «Створити». Отже, нашу базу даних, наша нижнє підкреслення база, було створено. Таким чином можна доволі швидко і легко створювати бази даних, використовуючи phpMyAdmin. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!